Ох, всім привіт, друзі! З вами я, Вова. І що ж, 8 хвилин до Нового року. Який час ви дивитесь це відео, то непонятно. Ну, у мене зараз 8 хвилин до Нового року, друзі. Всіх з Новим роком! Бажаю вам всього найкращого. А ми, друзі, зараз будемо святкувати Новий рік. Поїхали!
Що мінералки
І ще, друзі, дивіться, що у нас тут є. Оце саме відео я таку котя зі і. Ох, друзі, шампанське, те саме шампанське на минулому новому році. Друзі. Друзі, 2 хвилинки осталось до Нового року. Все, друзі.
З Новим
Ну, з Новим роком! Новий рок!
З Новим роком!
З Новим роком!
Будьте здорові, будьте щасливі.
П'ятим роком. Всього вам найкращого. Ну, як, Андрюш, твої впечатлення?
Хорошо.
Це після шампанського. Куда? Ну як, друзі, мої впечатлення, як наче був самий обичний, обыкновенный день. Нічого необычного. Як же быстро, швидко пролетів цей новий рік. Це капець, друзі. 2024 просто як ото машина якась з 1200 кілометрів. Ну тільки не з 1200, а з мільйону. Так пум, просто як ото пролетів якось, я не знаю. Наче один день просто пройшов з Нового року. Ще раз, друзі, тоді вам всього найкращого. А що? А що я зараз буду робити? Не знаю. Ігри гуляти. Ну все, ні, шампанського доп'ю, шампанського. Ялиночку, дивіться. Красива яка. У мене тут мільйони подарунків. Ананасик даже є, ананасик. Світильник, сніговичок і мільйони цукерок. Одна коробка, отам такі друга коробка, ось ця третя коробка. І ось там стоїть оця, ні, ананасик, четверта коробка. Ну все, друзі, на 2,5 минутки вийшло. А тоді, друзі, бажаю ще раз вам всього найкращого. Будь ласка, підпишіться на канал та всім до побачення. А я пішов їсти шампанське.